Цікава маленька повітрядувка. Від Type-C заряджається, власний акумулятор вбудований має. Комплектація, інструкція, сама повітрядувка, зарядний кабель Type-C, ну і насадки. Є насадки для видуву, для очищення, для накачування матраців. Для ввімкнення затискаємо нижню кнопку. Одразу показує, наскільки заряджений акумулятор. Ну а далі вже вмикаємо, перетягуючи клавішу. Сила потоку залежить від того, наскільки сильно ви пересунули клавішу. Вона ходить плавно. Затестуємо, наскільки сильно вона дує. Ну, якось так предмети до ста грам вагою здуває.